Головне питання трансферного ціноутворення, вони регулюють взагалі-то в світі операції з пов'язаними сторонами. Це, ну, це ключове, так, тому що світова торгівля глобалізується, там ОЕСР всіх заохочує зайти на сайт ОЕСР. Цікава інформація, цікавий сайт, там навіть є інформація українською мовою. Тобто, якщо більшість торгівлі в світовій торгівлі між пов'язаними сторонами, то виникає питання: слухайте, а як нам обмежувати цю shifting прибутку з однієї юрисдикції в іншу? Якщо виробляється продукт в одній країні, то по замовчуванню ця країна має право на більшу частину прибутку, пов'язана з активами, з ризиками, з функціями. Це закон. І тому, якщо цей максимум прибутку він переноситься в інші юрисдикції, які не є, які пов'язані з цією країною, да, пов'язані власністю, але де можна оподатковувати за нижчими ставками, то, ну, власне, це є зараз таким фокусом номер один, в тому числі ОЕСР, для того, щоб це не робили. І щоб цього не було, власне, там з 70-х років почали думати, а що ж робити? Глобалізується світ, і давайте ось запровадимо такі правила. Правила трансферного ціноутворення, або в корні цього всього є принцип витягнутої руки. Да? Є таке модне слово, будь ласка, також його запам'ятайте в дискусії з колегами, substance. Substance – це присутність, так, така от сутність якась. Да? І от substance – це умовно, якщо дуже модно було там останні 10 років мати в Голландії, в Швейцарії якусь компанію з найманим директором, навіть в Кіпрі, яка надавала кредит українській компанії, але при цьому вона пропускала мільярдні якісь обороти, але при цьому не мала взагалі найманого персоналу, мала орендований офіс, мінімальну зарплату по нашим меркам, да, і от вважалося, що це є компанія. Ні, це не компанія, це shell company з точки зору OECD. І тому, ну, переносячи прибуток на таку компанію, вже зараз, та, ми розуміємо, що вона не має права на цей прибуток, а тому більшість прибутку має бути в тій країні, де є substance, є люди, є функції, є ризики, є активи. І так, два стовпи, pillar англійською мовою, такі, на яких опирається взагалі вся концепція трансферного ціноутворення в світі і в Європі. З точки зору європейського законодавства у нас є настанова ОЕСР, другий pillar, друга основа – це настанова ООН. Одразу скажу, що вони на 90% вони однакові, але є відмінності. Тобто в нашому національному законодавстві є чітка пріоритизація, чітка, а для сировинних товарів це взагалі must.
Так, тобто там виняток, якщо є, то взагалі його треба обґрунтовувати і описувати. В настановах ООН взагалі такий дуже ліберальний підхід. Вони кажуть, національні юрисдикції, вони вправі самі вирішувати, яким чином встановлювати свої вимоги до методології. ОЕСР трошки накладає деякі все ж таки, ну, скажімо, фокуси з точки зору пріоритизації методів. Да? Коли ми будемо розглядати методи і, ну, на розрахунках я вам це все буду пояснювати. Але все, що одразу і зараз потрібно розуміти, що ці настанови, вони майже на 90% вони відповідають один, ну, аналогічні, але є деякі специфічні вимоги, специфічні відмінності між ними.